Всім привіт! Ну що, в мене вже сезон по лохині практично завершується. Майже всю ягоду я обірвав. Це в мене основна дюк, також є спартан, зараз дориваю гурон. Кінець липня і можна поговорити трошки вже які ціни, тому що зараз якраз самий пік. Я знімав 3 тижні тому відео по цінах на лохину, тоді ціна була 200 гривень. Зараз кінець липня і якраз такий самий пік. Кінець липня, початок серпня, тому що достигає блюкроп. Теж ми про це говорили, що коли блюкроп пристиг, тоді вже фактично сама мінімальна ціна на лохину. Значить, у нас на ринку сьогодні у Франківську ціна на лохину була 130-110 гривень, десь така ціна в середньому, така на крупну ягоду, тобто перший сорт. В супермаркетах є і по 100 гривень, але вона така дрібна, другий сорт ягоди. Тобто це такі мінімальні ціни. Тобто за 3 тижні ціна впала в 2 рази. Що цікаво, на ожину ціна як була 200 гривень, так і залишилась через 3 тижні. Ожини невелика кількість, я не знаю, правда, як з попитом на ринку. Мало її зустрічав ожини, тільки в двох продавців, а лохини дуже велика кількість. І теж не знаю, чи вони всю її розпродають. Тобто лохина, можна сказати, по 100, ожина по 200. Якщо вона на ринку чи в магазинах по 100, то звичайно, що вони оптом закупляють ще по нижчій ціні, тобто десь, я думаю, в районі 60 гривень, напевне, з поля 70. Десь така є ціна. Не знаю, як їм, яка рентабельність вирощування в великих кількостях. Напевно, вони там беруть об'ємом, тому якщо ти по 60 здаєш, а ще треба класти в добрива і в догляд, в обробку, в обрізку, плюс збір. Наскільки я знаю, там 20 чи скільки гривень платять за кілограм. Тобто, ну це таке, мені важко порахувати, тому що не знаю всіх даних. У мене особисто в кількості було невелика. Я продавав на початку по 200 гривень, зараз по 150 гривень за кілограм. Та кількість невелика, розбирають там в селі сусіди, колеги по роботі також забирають. Навіть я не міг всім бажаючим продати, тому що мені банально не вистачало ягоди. Ця кількість в мене невелика, це десятки кілограм навіть. По дюку основна частина, трохи спартану і гурон. Ось така в нас ситуація. Ожину теж трохи продавав. Наприклад, я її збираю на вихідних, тому що вона у мене в саді росте, а я там буваю тільки на вихідних. І ожину теж розбирають по 100 гривень за таку коробку, там трошки менше за кілограм, спокійно можна її продати. Тому ось така ситуація, але насправді скільки менше догляду за ожиною і скільки потребує догляду лохина, то різниця колосальна. Тому хто вирощує для себе, то звичайно, що це добре лохина. Хто планує десь щось, якусь кількість вирощувати на продаж, то тут вже є трохи нюанси. Рентабельність рахувати. Трошки там цифри будуть печальні, можна сказати, тому що вкладається грошей дуже велика кількість, а заробити трохи на ягоді зараз важкувато. Але якщо невелика кількість, і ти сам це все обробляєш чи з сім'єю, я думаю, що воно буде вигідно. Якщо вже якась кількість велика, тоді вже <clears throat> є багато нюансів, тому що збут, зберігання, додаткові витрати і все решта. Тому якби ситуація по цінах така. Будемо бачити, як в наступні роки буде, ну, насаджено її просто шалена кількість. І це врахуйте, що зараз ці всі посадки, вони ще молоді. А що буде, як вони там через років ще декілька вийдуть на свій пік, то ягоди буде просто кількість колосальна. І якщо не буде збуту на зовнішні ринки, то у нас ціни на ринках будуть малесенькі. Ось така, друзі, справа. Тому пишіть свої коментарі, як ви думаєте, чи вигідно займатися лохиною зараз чи ні.